Дівчатка, перебилося в мене відео, позвонив телефон і перебилося відео. Треба було вимкнути зв'язок. Я дуже вибачаюся. Восьмий аромат. Я ж в кінці відкривала, потім був дзвінок і відео зупинилося. Я його не вгадала, я не знаю, чи там договорило, я не знала, що це. Сказала в нотках, що це чую. Ще раз розкажу. На старті, як сироп від кашлю з дитинства, поставила смайлик. Щось медичне, щось кулінарне, але щось знайоме, дуже. Не знаю, що це таке. Нагадує мою мікстуру для схуднення. Дуже сильно. Мікстура для схуднення. Я пила колись для схуднення корицю, розтворяла в гарячій воді з лимоном і з медом. Оця кориця мені дуже, цей аромат. Значить, якщо нагадує мою мікстуру, значить 100% є кориця. І так як в моїй мікстурі був лимон, може бути і лимон. Але я не впевнена, пишу. Я не знаю цього аромату. В кінці чомусь, коли вже розкрився, став схожий на ванільну Кока-Колу, та, що йде наче для схуднення. Аромат от тієї Кока-Коли з ванількою. Дивимося. Тонка кола Монсера. Я від Монсера нічого не тестувала, цього аромату не тестувала. Ну, є вгадані нотки, є кориця, є Кока-Кола, є ванілька. Ванільку я не говорила, є сицилійський лимон. Ну, є вгадані нотки, але не вгаданий сам аромат. Ну, з усіх ароматів, в кожному ароматі я вгадала хоча б одну нотку, але вгадала, і це дуже мене тішить. Вгадала два аромати. Ну, так як ви знаєте, що мені активно подобається Латафа, і вони в мене є, тому було смішно не вгадати. Дякую Вікусі за сліпі затести. Якось, знаєте, в мене вже думки розбіглися. Оцей дзвінок мені перебив, і тому буде відео з двох частинок. Можливо, мені вдасться їх скласти докупи, то буде одне. Як ні, то буде перша частина і буде продовження другої частини. Ну, друга частинка, це вже про восьмий аромат. Дуже сильно вибачаюся, дівчатка, що так вийшло. Мені треба було вимкнути звук. Перезнімати нема смисла, не було, да? Тому що все розпаковане, і якби я знімала вже другий раз і там вам сказала, хтось би мене знову запідозрив, що я там, да, схитрила. Тому перезнімати не буду, краще покажу, як є в двох частинках. Да? Дуже дякую Вікусі. Вікуся перша, хто відгукнувся на сліпі затести обмінятися зі мною. Я вже сказала в першій частині, що відправила, Вікуся вже отримала, тому чекаємо від Вікусі канал Viva-Vita-Parfum.
Теж сліпі затести, мої сліпі затести. Ще до мене їдуть ще одні сліпі затести, це з Оленкою, канал Олена Чала. Я її ще не відправила, готуюся активно. Теж збираюся відправити. Вже зробила розпечаточки, вже зробила, вибрала парфуми, але ще не відправила, тому що вчора казала в своєму відео, у мене ще вивітрюються два таких, ну, два флакончика для парфумів. Що ще хотіла сказати? Боже, дівчатка, стільки надумала, стільки хотіла сказати, ну це треба було прямо зараз мені позвонити, понімаєте? Але то таке, нічого страшного, надіюсь, ви мене зрозумієте. Ну, все пропишу вам і посиланнячка, все залишу або в першому коментарі, або в описі, як у мене вийде, тому що у мене, як я вже казала, телефон мій зламався, зараз користуюся стареньким, і я ще до нього не дуже звикла і не дуже приспособилась. Ось, ще буде одне відео, це коли я познайомлюся з ароматами для знайомства, ну це вже не сліпі затести, то буде ще одне відео. Ну, дякую усім. Мені приємно, якщо вам цікаво мене дивитися. Ще раз наголошу, що дуже мені ця гра сподобалася, дуже мені сподобалось розношувати, вгадувати. Тому хто має бажання, чи просто прислати, чи обмінятися, тому що не всі хочуть робити сліпі за тестами з парфумами Oriflame. Ви знаєте, що в мене майже все один Oriflame. Ось, тому, хто має бажання мені прислати, але не хоче пограти, ну, обмінятися, то просто присилайте. Хто хоче пограти сліпі затести з Oriflame, то я завжди готова. Все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.